Привіт всім! З вами Оля Євланова, тренерка та психотерапевтка. І ми з Ромою сьогодні подумаємо разом, поговоримо про кохання.
Або про любов.
А яка різниця між коханням і любов'ю?
Я думаю, це питання можна адресувати Люді, яка сидить за нами. Ну, таке кохання до людини, а любов до батьківщини.
Кохання до людини, любов до батьківщини. Ну, щось відгукується у мене. Тобто я люблю свою роботу.
Ну так.
Кохати роботу я не уявляю, як це. Це трошки не вкладає.
Це на хіба таке казати?
Добре, переходимо до роздумів на цю тему. І ми будемо вдячні, якщо ви напишете про те, як і з чим у вас асоціюється кохання, а з чим любов. Я додам того, про що я думала. Я впевнена, що кохати – це не означає володіти.
Ну так.
І як ти думаєш, чому я про це подумала?
Ну, кохати і володіти – це аб'юз? Мабуть.
І тут ми торкаємось тієї теми, яка буває як факт, існує у нас в суспільстві, де людина може прийти і сказати: мене назвали дурною або дурним, може я дурний?
Угу.
І це аб'юз. І людина сама не впевнена, що я можу бути будь-якою коханою, і мене можна любити, навіть якщо я не ідеальний, навіть якщо я помиляюся. Якщо мене люблять, це підтримують і поважають. І повага, вона відрізняється у відносинах між людьми, у стосунках, краще так, мабуть, сказати. Вона відрізняється від того, як я поважаю якісь свої предмети.
Ти поважаєш свої предмети?
І якщо ми говоримо про об'єкт, то повага до свого предмета – це я купую йому чохольчик, я його протираю, я його не кидаю в воду або на землю, тому що він для мене функціонує.
Я трошки з другої точки зору на це дивлюся. Я купую чехольчик виключно для того, щоб коли прийдеться продавати телефон, то він був би без сколів на боках.
Я не продаю їх. В той же час це все одно це юзання, це я щось роблю з цим об'єктом.
Ну ось я ж кажу. Так.
Він мені належить. Суб'єкт, інша людина, тварина, вона не належить нам. Хоча ми
А пчол у тебе на столі?
можемо нести відповідальність за наших улюбленців, Як за дітей до якогось віку. Але дитина, коли народилася, вона нам не належить. Вона належить собі. Ми її супроводжуємо.
Це логічно.
І потім відпускаємо, і вона, коли ми вже навчили її нести відповідальність за себе, свої дії і функціонувати в цьому світі. А якщо ми говоримо про тварину, ми її супроводжуємо все її життя і несемо відповідальність, яку ми самі взяли на себе. За кохання ми несемо відповідальність, це як за прояв поваги до іншої людини, поважаючи себе. В той же час ми починали з батьківства, тому що ми там вчимося кохати і любити, і потім відпускати, поважати, і не всі дорослі люди вміють поважати своїх дітей і відпускати їх. Мені там вже достатньо років, а мама може мені розповісти, як готувати курочку. Або сказати, що мені взяти, коли я кудись їду. І ми хіхікаємо з цього, тому що ми вже знаємо, що я можу відмовитись, сказати так і не зробити, і це відкрито, тому що я поважаю себе таку, і я не буду робити для іншого щось, щоб йому було не тривожно за мене, але це буде не моя дія, і я буду протидіяти собі. Як воно?
Ну, трошки так, приклад з мамою добрий.
Кохання – це повага до процесів і можливостей іншої людини. Інша людина може сказати «ні» нам там, де ми хочемо почути «да». Так. І це некомфортно. Телефон не може сказати мені «ні». Якщо він сказав «ні», я його віднесла в ремонт. Що можуть робити люди, якщо кохана людина має якусь, наприклад, некорисну звичку, і всі знають у світі, що некорисно, наприклад, палити. І це неповага до людини, там, де буде протистояння, це називається співзалежні відносини, то людина може приймати рішення за іншу людину із-за того, що в світі написано, що, наприклад, палити небезпечно. Хоча інша людина має право робити зі своїм тілом те, що вона хоче і може робити. Хоча я вважаю, наприклад, одна людина вважає, що це не корисно. І чия це проблема?
Ну, мабуть, того, хто так вважає.
Так. Тому що якщо немає цієї поваги, то та людина, яка також, як і всі ми, знає, що це не корисно палити, бо навіть на цигарках написано «шкодить вашому здоров'ю, загрожує вашому життю». Ця людина замість того, щоб своїм шляхом, в своєму темпі прийти до того, щоб кинути палити або палити все життя і підтримувати себе своїми засобами, мати більш коротке життя, так, ніж це право людини. Замість цього вона витрачати буде сили на те, щоб пристосуватися, захиститися від наїздів коханої людини. Ти за мене хвилюєшся, тому я не буду показувати, що я палю і буду там носити з собою якісь цукерки, щоб ти не відчув, не відчула того запаху. І це тоді неповага один до одного. Я знаю, що ти перекладаєш на мене відповідальність за свою тривогу, що ти за мене переживаєш, а мені не все одно, що з тобою, тому я намагаюся зробити так, щоб ти не переживав, але це моє діло, палити чи не палити. І оце я хочу, щоб ти був здоровий, або я хочу, щоб ти була і так далі, це неповага до дорослої людини. І це нас, буває, вражає, тому що як це? Я ж хочу тебе підтримати, ти для мене важливий. І тут не вистачає абревіатури, яка на англійській звучить дуже для нас случно, це LOVE.
Мгм.
LOVE. Якщо ми розкриємо оцю абревіатуру, то вона буде звучати наступним чином. Це як інструмент. Listen, open, validation, extreme, yeah, express. Слухати, слухати себе, слухати іншого. Open – відкриватися. Відкриватися і чути того, хто відкривається. Мати налаштованість на те, що я не знаю, що у тебе, відкрийся, у мене отак, а як у тебе? Коли ми почули іншого, я не можу кинути палити, наприклад, ну, хай буде цей приклад. А я дуже переживаю за це. Один-один відкрився. А що в тебе всередині? Open. Я хочу там жити довго, але з палінням, наприклад. А той каже, а я хочу також з тобою жити довго, як це можливо, але мені дуже заважає запах табаку.
Тютюну. Так?
Так.
Наступне validation. Validation – це приймати, валідизувати. Це нормально, що я переживаю. Це нормально, що ти намагаєшся, щоб я не бачив, не чув те, що з тобою стається. Ми один одному не все одно. Як ми з цим будемо? Експрес. Як ми так, як ми проявимось, що ми з цим будемо робити? І далі дія. І оцих 4 букви – слухати, відкриватися, приймати один одного, validation, і проявлятися, щось робити, до чогось приходити разом. І оце разом неможливо, якщо ми не поважаємо один одного, не приймаємо, що ні – це нормальна частина відносин. І так, буває таке ні, із-за чого завершуються відносини і стосунки. Їх може не бути. Я не володію тобою. Як би мені не було добре з тобою жити, як би які у нас не були спільні мрії, спільний побут, діти. Кожен з нас окрема людина, у якій є свої процеси. Я поважаю тебе, я поважаю себе. І оце бути в своєму темпі, зі своїми цінностями, відкриватись, чути один одного, приймати, що це може бути, і далі разом об'єднуватись і знаходити, як ми з цим будемо жити, якщо ми дорогі один одному люди. Для мене в свій час це було відкриття, і тоді кохання, воно додає нам сили, радощі, не радощі, сил і ресурсу і в горі, і в радості. І оце в радості жити разом легше, а в горі як? Коли у одного горя, а для іншого це не горе. Мені нормально, мені це не заважає, людина каже, а другому заважає. І коли, наприклад, одна людина приходить в терапію, тому що друга каже, а у мене немає проблем у відносинах, у мене все добре. І це не окей, бо це не повага. Я не хочу чути твої потреби. Мені не важливо, що ти мені відкриваєш. Я не приймаю того, що в тебе є такий процес. Я тобі не співчуваю, я не приймаю дії, активність в тому, що з тобою щось стається. І я не слухаю себе, не відкриваюсь про себе, я заморожений, заморожена. І там немає тоді такої можливості, яку дає нам LOVE. Оце кохання з повагою один до одного. І якщо у одного проблеми у відносинах, це проблема у двох. І кажуть зазвичай, ну що нам дасть той психотерапевт? Психотерапвт зазвичай нічого не дає, правда. Але двоє завдяки тому, що якщо кваліфікований спеціаліст у відносинах, він дає можливість, мені часто пари кажуть про це, що нам потрібен перекладач.
А про що це? А, ти кажеш про це? А я про це. А, ти не знала, що я про це? Так я тобі такими словами і казав. В той же час ми набуваємо нового досвіду, коригуючого, як ми можемо чути один одного. Тому що якщо між нами є емоційний зв'язок, ми добрі друзі, коханці, в нас є спільне життя, родина, але ми можемо не вміти кохати. Оце love. А там тоді дуже важко розвивати відносини. А ми міняємось, змінюємось, змінюється час, виклики, ми стаємо старшими. Так? І коли ми стаємо старшими, тоді ми змінюємось. Ну, це нормально, фізіологія змінюється. І для того, щоб розвивати стосунки і бути в любові довго і щасливо, нам потрібно чути, говорити, приймати і об'єднуватись в тих процесах, які у кожного можуть бути свої і різні. Це я хотіла розказати про кохання. Як тобі?
Ну, <laughs> я сприйняв. Validation.
Ще, що я хотіла, це точно. В любові немає місця конкуренції. І якщо домашнє завдання дати нашим слухачам і тим, хто нас дивиться, це спробуйте замінити «а я» на «ми» для нас. Це об'єднує. І якщо хтось каже, а я прибрала, а я гроші заробив, а я, то а як ми з цим? Ми прибираємо, я прибрала, і ти заробив гроші. Наприклад, це стандартне щось вискочило таке. Ти сходив в садок за дитиною, і я приготувала їжу. Замість «а» – «і». Тому що нам потрібно об'єднуватись, нам потрібно чути і приймати цінність вкладів кожного з нас в відносини, в побут, в вибудовування життя. І любов – це стати по один бік, а не напроти один одного.
Угу.
Тому пам'ятайте про те, що немає місця для конкуренції, і замість «а» додавайте «і», і це про нас, це ми. Бажаю вам продовження кохання попри все. І навіть в цей час, якщо у вас відносини на відстані, пам'ятайте, що якщо ви переписуєтесь, то там не відчуваються емоції. Якщо ви хоча б голосом, хоча б відео, це вже більший вклад, що ми відчуваємо один одного. Якщо у вас є можливість зустрітися, хоч потримати один одного за руку, зробіть це. Навіть якщо це буде 5 хвилин. Це вкрай важливо відчувати реальне Відчуття один одного. Нам потрібен цей зв'язок, тому що разом ми переможемо все. А якщо ми відчуваємо, що я не сам, мене хтось кохає, я для когось любий, кохана людина, і хтось для мене важлива людина, ми переможемо все, як би то не було.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Так. <laughs> І пишіть, що вам ще цікаво, які роздуми почути, будемо з вами ділитися. Я думаю, що продовження буде і далі буде також.